Intrigant Patchouli.
Окей, я буду називати це пачулі П'єра Гійома. Оце так просто. Як оминути назву і не крінжувати зі своєї вимови? Просто не називати її. Ха. Сьогодні буде багато меду. Солодкого, не солодкого, трішки фруктового, смолистого, але мед у першу чергу. Взагалі мед як додаткова, якась складова, певна сторона, дуже часто поєднується з тютюном, фрукти бувають солодкомедові, смоли, бальзами, надто анімалістичні, урінальні, такі прям тваринні медові аромати, або з легким натяком, що підкреслює жовті квіти, пилковість. Коротше, ароматів на тему меду, відвертого і не дуже, мільйон і трішки більше. Хотілося сформувати добірку саме про медовище таке, знаєте. Але почнемо ми з невідвертого меду. Перший, в якому навіть в піраміді меду нема, це єдиний такий аромат, пачулі від П'єра Гійома. Там пачулі, смоли, імбирчик, сіра амбра. Ну от про цю смолиночку солодку. Здавалося, піраміда, ну, відносно проста, але пахне божественно. Особливо в розкритті, там через хвилин десять, не я одна підмітила цей нюанс, він пахне буквально відвертим медом. А потім, перетворюючись у таку замшу, шорстку, текстурну, разом з пудровими пачулями, створює абсолютно такий затишно елегантний вайб. Взагалі обожнюю подібні аромати, коли от вишукано і разом з тим, як якась хатинка обжита, тобі в цьому ароматі дуже комфортно, він не зобов'язує по типу Santal Majuscule від Сержа Лютанса, де какао, суха медова троянда, сандальчик солонуватий. Також з подібним вайбом для мене ацтекське какао від Paris Monte Carlo, де ром, какао та тубероза. Затишні, елегантні, без надмірної дифузності, тут, тобто сидять ближче до тіла, охайно та політкоректно. І я б його точно включила до замшевої добірки. Думаю, за рахунок цієї пудровості, легкої пильності, що він такий шорсткий, без землистості, можливо, легесенька шоколадність, прохолода від цих пачуль. Ще один улюбленець. Bravi з попереднього відео, який надихнув мене на сьогоднішнє, поверхнево описали і, пообливаючись в декілька днів у спеку і не дуже зрозуміла все ж таки, хто терпіти не може туберозу, а я таких знаю багато, він, можливо, трішечки буде заважати та дратувати. Проте сам аромат розкішний. Тут велика гурманська сторона, тобто цей мед солодкий, об'ємний, він дуже солодкий. Також в піраміді горіхове молоко волоського горіху. Як на мене, він додає буквально легесенької гірчинки, цигарковості, можливо, і те, що відтіняє білі квіти, і цю туберозину. Тобто легкі вершково-цитрусові нюанси.
І незважаючи, що соточки, вони такі дорогі, можна придбати гарні тревели в десять мілілітрів. Взагалі, за відчуттями, тут навіть наче п'ятнадцять. Вони такі важкі, матове скло, гарна кришка. Тревел мене абсолютно точно задовільняє. Шик і блиск. Тубероза з медом. Тубероза і вершковість, і солодкість меду, і невідверта така прям їстівна гурманіка, хоча ця сторона яскрава. І наступний диявольський аромат Olympic Orchids. Дякую Михайлу Буцу за цей відливантик, взагалі, що познайомилася з брендом. Диявол, другий Main Act з колекції ароматів диявола. Ще у Михайла перший чи третій, ну другий найбільш солодкий. Тут найсолодші смоли, і вони дуже медові. Вони такі анімалістично, медово, тютюнові, шкіряні. Анімаліка підтримує п'янкість і цю багатогранність смол. Вау! Просто з даного профілю і за адекватну ціну, бо можна придбати тревел, і щосерпня завжди знижки в Olympic Orchids на офіційному сайті. Можна собі придбати та насолоджуватись. Мені б хотілося більшого об'єму його мати сто відсотків. Мед тут солодкий, відвертий, рідкий, свіжий, з прянощами. І ці смоли бурштиново-тягучі. От він такий от багатогранний, об'ємний. До речі, у спеку трішечки амбродеревинка полізла, але я розумію, що це там до бази воно доходить, його ліпше носити восени. Це ті смоли, що пасують саме на осінь. А, у, у Михайла Буци четвертий. Я зараз подивилася у своєму телеграм-каналі, я писала відгук на ті аромати, що вразили найбільше. І четвертий, порівнюючи з другим, він такий суходимно-шкіряний. А другий – це прям п'янкі, солодкі медові смоли. Вони наче медово-алкогольні там. Так і описувала багаті пряний блок з ладаном, сухофруктний, у базі металево-шкіряний, натяком троянди нанесла, мов темною хмарою оповита. От. Наступний медовий шипр Soir de Lune від Sisley, що відносить нас до старої школи і разом з тим переосмислений на сучасний лад. Неймовірної, безмежної краси шипр, медовий, не солодкий. Він, до речі, зовсім не пристосуванець, тут треба гарна погода, осінь найяскравіше, найгарніше, як і шипр розкривається. Прямо цей шампанський бризки, мед і десь там на фоні трояндові пелюстки. Але увесь цей натюрморт, він абсолютно не солодкий. І в цьому і прекрасно, що є гра контрастів, також деяка гурманська натяку, без цукру, що додає сяєва, світу, він взагалі такий от наче блискучий. І як шипр темний. Тому це геніально. Для мене це образ Шарліз Терон для Жадора, блискуча золота сукня, білі локони і це відчуття шампанського. Він іскристий, він світиться, він об'ємний і мед, мед, мед. Дуже гарно на осінь номер один.
серед шиперів. Ну, відомий такий аромат, на нього бувають знижки на Єві. Ну, ті аромати, що я вже неодноразово згадувала на своєму каналі, довго не зупинятимусь, проте, проте, ну, ви бачите, ми так швидко чик-чик. Miel Sauvage від Amouroud, мед з чорним перцем. Відрізняється значно від усіх попередніх, я його навіть нанесу на руку. Він найбільш гострий і дарує відчуття саме гречаного меду. Тут є легесенька липкість така, але зовсім він також, хочеться сказати, не солодкий. Ну, можливо, порівнюючи з цим, тут ароматний мед нуль цукру, а тут вже проявляється. І разом з тим великий пряний блок, там наче немає ніяких спецій, прянощів, особливо в піраміді, тільки червоний перець, але він розділяє також перше місце з медом, наче це отака деревна поверхня, перець чилі, дерево, мед, якесь воно ближче до тіла, наче сидить, але цупко, гречаний, він такий злегка гіркотравний, але трав'янистості тут мінімально і більше е, пряності. Дійсно нагадує саме гречаний, отакий парфумерно втілений гречаний мед. Eclectique Duchaufour дев'ятнадцять вісімдесят шість. Вже розповідала про цей бренд, і цей аромат, зокрема, він мені дуже сподобався, настільки, що я вирішила придбати семпл. Дякую, Олена, мені ще поклала Роксотонік з цих бань, мені також дуже подобається. Eclectique. Він присвячений Мерлін, яка цьому клубу Les Bains, який спочатку були бані, потім клуб, там взагалі велика історія. І вона запрошувала гостя отак на рандомі серед багатьох людей одного везунчика. Типу, так ти йдеш в клуб, а ви всі, типу, не сьогодні. Аромат вау! Хоча, здавалося б, класична структура, ну що там мед, тютюн, прянощі. Дійсно, у розкритті, ну такий солодесенький. Тут наче оця цитрусово-фруктова сторона, вона дуже гарно відтіняє, додає солодкості, перетворюючи його в рідкий, майже сиропний мед. А на блотері більш тютюново-димний. Тому, гадаю, він може розкриватися дуже по-різному на комусь, і на одязі, і у прохолоду цікаво, як гратиме. Але навіть якщо для вас це більш тютюново-пряна суміш, тим не менш, ближче до бази все одно засолоджується і прямо так от пахтить і розквітає, наче. Ой, ну тут багато: яблуко, кардамон, мандарин, чорний перець, мед, жимолость, сухофрукти, гвоздика, геранька, тютюн, мох. Мох, і воно все мені наче працює на медовість, хоча мед, ну, тут тільки в базі, і що, можливо, його солодкість та фруктовість, пряність, все туди, все на мед. І тютюн. Взагалі, тютюново-пряні східні медові історії можна окрему добірку. Якщо, якщо вам цікаво, пишіть обов'язково в коментарях, чи хочеться вам ще медових добірок більшим спектром, типу про медові фрукти, медові смоли, тютюнову медові ще історію, бо таких ароматів там багато у мене ще є. І перед тим, як я перейду до еталонного меду, хочу розповісти про Міль від зоологісту, бо тут також дуже яскравий мед. І він зовсім інший, дуже відрізняється взагалі від сьогоднішньої добірки. Також велика піраміда і про пильність, і про милкість, квітковий блок, там конвалії, геліотропи, мед, міль і дещо таке милкомедове. Класно. Тут, до речі, і прянощі, і здається, що все працює на цю легесеньку милкість. Мені буває і кориця трішечки милка, жасмин з конваліями. Є разом з тим якась піднесеність, наче якийсь медово-порошковий, ірис, мімоза, смоли. Ну, багацько, багацько. Пряний блок, дуже велика гвоздика, шафран, чорний перець, кумин, мускатний горіх та кориця. Наче злегка віддає фарбою, милко-порошковий і разом з тим медово-квітковий. Промислові оці всі миючі, ну не миючі засоби, це занадто грубо, але от нюансом відчувається і разом з тим якась природність. І мед, мед, багато меду. Ну прям добре, такий андеграундно-нішевий, цікавий дуже аромат. Але бджілка, звичайно, наш найбільший, найяскравіший еталон. Пам'ятаю, як тільки придбала, нанесла, було холодно. Він мені був такий ванільний. Думаю, блін, скільки тут солодкої ванілі. Але якщо взяти увесь медовий спектр, про віск, молочко, сам цей мед рідкий, свіжий, ось воно. Тут усе. І коли знаходять відверті яскраві медові аромати, завжди порівнюють саме з бджілкою. Тут багато ладану. До речі, і хто не захоплюється парфумерією, пам'ятаю, почала носити його з собою, давати послухати. І всім нагадувало якісь східні практики, хто займається йогою, казали, що ой, це там ми запалюємо якісь свічки, палички. І ось так от нам пахне масла, хто ходить на масажі, всі асоціюють з чимось от таким релаксуючим, можливо, за рахунок тих самих ладанів, чи це якісь солодкі медово-благовонні нюанси. Ну, цікаво, та, як його сприймають люди, але, але інколи. Вона дуже, до речі, лінійна, прям від початку до нуля від вас штирить таким солодким, медовим, трішечки анімалістичним оцим воском, місивом, дифузним, ванільно-ладанним, які працюють також на цей мед. Хтось казав, що раніше бджілка була не така, більш інтенсив, відверта, з тим же і анімалістичним напором, таким медово-урінальним. Але хто знав, все одно це залишається еталонною медовою історією. І переходимо ми до улюбленого. Це семпл від Марини Імбир. Отакий невеличкий залишок, але бережу і дуже хочу офлаконити. Eau de Mystique. Дякую, Марино, за цей семпл.
Божественний. Оце той мед, який не йде у відверту сиропну або ванільну. Ой, цитруси на старті, вони, звичайно, раз таки і йдуть, але м- який старт? Медово-цитрусовий, оцей червоний апельсин, відвертий, також мені подобається. Я під кінець відео завжди, і особливо лишаючи на десерт щось, що мене дуже сильно будоражить, от прям все, починаю вам отак от розповідати. Ну, він реально дуже красивий, і якщо вам хочеться відвертого, багатогранного, цікавого меду, ось це must have. Також є ще Лебретон, зараз я про нього не знаю розповідати, що у мене немає його, мені давав його слухати друг, а, а так я його не носила особливо. Ну, скажу, що от мені треба. Оце мені треба і лібретончик один. Легка пряність, не пам'ятаю, що заявлено в піраміді, але вона тут однозначно відчутна, особливо, до речі, коричка якась. Пилок квітковий підтримує також і додає глибини. Рідкий, теплий, наче розігрівається і стає ще просто так от обтікаємий. Але ціную його найбільше за фруктовість, що квіти та фрукти якось урівноважують і роблять його глибшим, цікавішим. Тут більш відверто та солодко, якщо вже порівнюючи, також, до речі, мені нагадує гречаний, бо тут є така пряно-сухотравна складова, можливо, лабданум так працює, якщо пофантазувати. До речі, сухофруктність також десь від... і, і воно не засолодко разом з тим. Це не прямо от якась сиропна тягуча, хоча за текстурою він такий. Ой, зараз секундочку, я загубила Лібретона. Хотіла вам розповісти. Тут така піраміда. Масло, бріош, це такий хлібний виріб, круасан, мед, висівки, боби тонка, сіно та сандал. Давайте я загуглю. сто двадцять п'ять євро флакончик. Ну, хтось собі може дозволити. Подивіться, на яка картинка апетитна. Ну, він мені, до речі, не здавався таким прям їстівним. Хоча мед там відвертий і саме, ну, найкрутіше, що він не анімалістичний. А чи є на кремчику? Та чекаю на надходження, але ж... <laughs> А от на якийсь німецький Aus Liebe zum Duft на якомусь німецькому сайті сто двадцять гривень. <laughs> Та, гривень. Хочеться. Хочеться, капець. Тому, підводячи підсумки, однозначно скажу, що бджілка – це гарний представник даного класу і як зразок тримала б, дуже рідко користувалася. Дуже хочеться диявола другого Olympic Orchids, Eau de Mystique, також би офлаконила Brioche Лебретона. Ну це вже <laughs> Eclectique.
Бань. Теж мені потрібен в тридцять мілілітрів. Хоча, зізнаюся, я хочу зробити список пріоритетів, які б аромати цього бренду офлаконила, бо він дуже класний, він дуже дорогий. Ну як? Є й дорожче, але тішить, що продаються тридцятки, там буквально по три-чотири тисячі тридцяточки. Проте робіт багато крутих, наче якоїсь класичної структури, але вони настільки гарно зроблені і чимось таким от оригінальним підкресленням. Ну, от крутий бренд, також раджу до знайомства. Тому на цьому все. Дуже швидко ми пройшлися по всіх ароматах. У мене вже вкрай заклало ніс. Добре, що я дійшла до кінця. Дуже взагалі за вайбом осінні аромати зараз надихають. Мені вже хочеться знімати осінні добірки. А якщо вам цікаво, я б розповіла залюбки коротенько про улюблені чайні аромати. Бо якось на мате та зелений чай мене так понесло, і я знайшла прям перлинки, і хотілося б якось в добірочку. А можливо, я дотягну до наступного року дещо офлаконю і, можливо, ще щось знайду. Ну, не знаю, не знаю. Обов'язково напишіть, які медові аромати подобаються, чи взагалі любите ви мед і, можливо, що б хотіли офлаконити. Тож, усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!